Всім привіт! Сьогодні готуємо смачненьке до чаю. А саме бісквітний пиріг з сиром. Почнемо із сирної начинки. В глибокий посуд всипаємо сир, додаємо одне яйце, далі трішки цукру та ванільний цукор або ванільний екстракт. Далі додаємо крохмаль, я використовую кукурудзяний, можна також додати картопляний. І все ретельно збиваємо блендером до однорідності. Далі готову сирну начинку перекладаємо в кондитерський мішок. Якщо у вас такого немає, можна використати звичайний пакет. А тим часом приступаємо до бісквітної основи. Нам знадобиться три яйця, збиваємо до легкої піни. Далі поступово підсипаємо цукор і збиваємо до збільшення маси у два рази. Далі після збільшення маси додаємо кефір і продовжуємо збивати. Наступним кроком є додавання олії, також збиваємо далі міксером. Працюємо міксером буквально секунд тридцять, щоб змішати всі інгредієнти. Далі в готову яєчну масу додаємо просіяне борошно та розпушувач. Просіюємо борошно у два-три прийоми. Ну а змішуємо все обережно дерев'яною або силіконовою лопаткою. В підготовлену форму виливаємо бісквітну основу та розподіляємо рівномірно по всій поверхні. Ну а поверх робимо решітку із сирної маси. Випікаємо тридцять п'ять сорок хвилин, а готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Надзвичайно смачний та ароматний пиріг готовий. Друзі, якщо вам сподобався рецепт, залишіть свій лайк та коментар, готуйте із задоволенням та будьте здорові!